Перевірмо календар. Сьогодні гра дня пінг-понг. Це буде непросто. Стіл. Так. Пінг-понг. Чудове тренування. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Спартак рятує іграшки.
Квіточки цвітуть, пташечки співають, метелики метеляють, а моя надійна гра в коробці. Міс Клопотуха так здивується. Сьогодні чудовий сонячний день, саме час гуляти й бавитися на дворі. Так, чудовий день, саме час бити байдики.
Стінджі, кидай м'яча.
Дозволь мені все з'ясувати. Ти хочеш, щоб я кинув тобі свого бейсбольного м'яча?
Якщо ти його не кинеш, я не зможу його відбити.
Ти просто хочеш забрати його у мене.
Стінджі!
Але ти мене не обдуриш. Друзі, друзі, а можна мені пограти? Можна? Можна я пограю? У нас лише один м'яч, так, і одна битка. А можна мені бути кетчером? Можна?
Але, Зігі, у тебе немає рукавиці.
Є одна вдома. Я піду візьму.
Добре. Стінджі, зіграймо?
Моїм м'ячем?
Так, Стінджі.
Але тут брудно. Мій м'яч упаде на землю і буде весь у грязюці.
Не страшно.
Ну, добре, але бий дуже обережно. Чуєш?
Мілфорде, я така схвильована. Що це за спортивний сюрприз ви мені приготували?
Одну хвилинку.
Швидше, швидше.
Так, ось він.
Шахи? Це спорт?
Звісно, це спорт для мозку.
Так, але у мене білі фігури, тож я ходитиму перша. Іду з Е2 на Е3.
Чудовий початок партії.
Дякую.
Але попереджаю, я з біса добрий шахіст. Тож на гру піде певний час. Добре, що я взяв сонцезахисний крем.
Так, можна мені трохи?
Беріть на здоров'я.
Мені жарко.
Так, тут дуже сонячно. Мабуть, треба скористатися захисним кремом. У мене є у сумці.
Так, чудова думка. А можна мені трохи, зовсім трохи.
Ага.
Сюди. І ще.
Добре.
Ще зовсім зовсім трохи.
Стінджі, цього тобі вистачить.
Я лише трохи намажу обличчя, а решту покладу у кишеню на потім.
Як скажеш.
А це у кишеню. Так, добре.
Ну все, давай грати.
Зараз чекай, візьму битку.
Я готова.
Ой, вислизнула. Мабуть, на руках забагато крему. Невже чогось може бути забагато? Візьму битку.
Готуйся відбивати мій супершвидкий м'яч.
Я готовий на 1, 2, 3.
М'яч!
Справді швидкий.
Хтось у біді. Що це за звук?
Бейсбольний м'яч. Так. Браво!
Прошу. І остання.
Спартаку, дякую тобі.
Немає за що.
Ага. Шах і мат. Я виграла.
Нісенітниця. Мабуть, я краще піду. Бувайте.
Зробіть щось.
Вибачте, міс Клопотухо, дати вам рушника.
Відбила.
Класно.
Дякую.
Друзі! Друзі! Рукавиці я не знайшов, тому. Не біда, Зігі. Ми вже граємо у бадмінтон. Бадмінтон – це чудово! А можна мені пограти? Вибач, у нас лише дві ракетки. Ну що ж, ясно. Ти стоїш на моїй лінії подачі. А вибач, до зустрічі.
Па-па.
Ти готова? Так? Добре, цього разу спробую перекинути через сітку. 1, 2, 3.
Привіт, Спартаку.
Я знайшов вашого м'яча.
Дякуємо.
Але зараз він нам не потрібен. Ми граємо у бадмінтон.
А чому Зігі не грає?
У нього немає ракетки.
Зігі, чому ти не граєшся з іншими?
Що? У мене немає потрібних іграшок, тож я не можу гратися.
Ти мене знаєш, я люблю іграшки.
Так?
Навіть на моєму кораблі їх повно.
Справді?
Але знаєш що?
Що?
Для того, щоб гратися, іграшки не потрібні.
Жартуєш? Як це?
Зараз покажу. Давай, вставай і рухайся зі мною. Нам і без ігор буде весело з тобою. Без іграшок тобі не варто сумувати. Я зараз покажу, як треба розважатись. Вигадати можна безліч усього. Давай, стрибай. Нумо шаленіти. Давай співай, нас не зупинити. Це всім під силу, ти хіба не знав? Тож просто не сиди. З нами пострибай. Давай вставай, стрибаймо разом. Не стій, танцюй, не гаймо часу. Вигадати можна безліч усього. Давай біжи. Нумо шаленіти. Давай спіши, нас не зупинити. Це всім під силу, ти хіба не знав? Тож просто не сиди. З нами пострибай.
Так, здається, я зрозумів. Чекай, чекай. Можна стрибати, плескати у долоні, бігати, крутитися на усі боки.
Давай стрибай. Нумо шаленіти. Давай співай. Нас не зупинити. Давай біжи. Нумо шаленіти. Давай спіши. Нас не зупинити. Це всім під силу, ти хіба не знав? Тож просто не сиди. З нами пострибай.
Дякую тобі, Спартаку. Побіжу розповім про це і іншим. Бувай!
Бувай.
Народ, народ, народ! Друзі!
Що? Вони займаються спортом? Ракетки, битки, м'ячі, іграшки повсюди.
Друзі, друзі, у мене такі новини. Слухайте, для того, щоб гратися, іграшки не потрібні. Звісно, потрібні. Як грати у бадмінтон без ракетки? Так, я не те маю на увазі.
Чи у бейсбол без м'яча?
Правильно бачиш, я не про те, я кажу, що... Зігі, гратися без іграшок не можна.
Якщо я заберу в них іграшки, вони не зможуть гратися. А якщо я відправлю спорта дурника подалі, він не зможе врятувати байдиківські іграшки.
Ну, добре.
Бувай.
Ти готова?
Так.
Є забава і для Роббі. Блискуче. Але, мабуть, спершу треба їх випробувати.
Працює. Я геній. Так, звісно, сьогодні пречудовий день.
Так, його ніщо не може зіпсувати.
Почнімо з Китаю, а потім до Франції. Геть. Привіт, Китаю. Привіт, Франції.
Що це було?
Хтось у біді. У подвійній біді.
Мілфорде, що відбувається?
А зараз я завершу свій лихий задум. Агов! Байдиківко, я йду. Попрощайся з іграшками назавжди.
Ловіть. Бувайте.
Дякуємо.
Одну кулю вимкнув, лишилася ще одна. Париж, Франція.
Моя бейсбольна рукавиця. Я скрізь тебе шукав. Що? Що? Ого!
Працює. Працює. Па-па, іграшки.
Спасибі.
На здоров'я.
Готовий? Готовий до усього. Покажи мені свій найкращий удар. Що?
Моя ракетка.
Стінжина ракетка.
Нарешті, нарешті. Ось мій завершальний хід, міс Клопотухо. Шах?
І мерова шахівниця.
Хтось у біді. У байдиківці. Міс Клопотухо, що відбувається?
Не знаю, треба довідатись.
І ще.
Що ж тут коїться? Треба з'ясувати.
Ура!
О, ні. Гігантська магнітна куля.
Ходяча магнітна куля.
Все зникло.
І навіть баскетбольне кільце.
Ой, Леле, що з вами?
Все нормально, але тоді це щось незрозуміле.
Господи. Мені потрібна додаткова енергія. Яблуко. Мотузку. Двері.
Спартаку, усі наші іграшки зникли.
Так.
Я спізнився. О, ні.
Треба сказати іншим. Так.
Вибачте.
Друзі, друзі, я знаю, що сталося з усіма іграшками. Ти знаєш? Зігі, скажи нам, де мої іграшки? Я намагаюся. Ну, вони усі прилипли до гігантської магнітної кулі. Отам.
О, ще одна. Зігі, за мною. Міс Клопотухо, ходімо, подивимось.
Так?
Повернімо ваші іграшки.
Так. Давай, Спартаку, давай.
Що? Хто там?
Друзі, швидше.
Що відбувається?
Давай, Спартаку.
Заклинило. Що? Що?
Так.
Чекай, чекай.
О, ні, куля його переїде.
Ні, ні, ні.
Допоможіть! Випустіть! Випустіть мене звідси! Хапай мою руку.
Робі, гнилець!
Здоров?
Знову він.
Не чекали?
Я так і знав.
Більшість іграшок поламані.
О, ні. Як же нам тепер гратися? У мене є ідея. Чекайте.
Жодних ігор у байдиківці.
Я знаю. Спартаку, пам'ятаєш, для того, щоб гратися, іграшки не потрібні.
Звісно.
Що?
Що?
Що? Не потрібні?
Так.
Можна стрибати, можна плескати у долоні, і бігати, і крутитися на усі боки.
Їм не потрібні іграшки.
О, так.
Так.
Як весело.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело.
Ще один змарнований день. Я не поворухнувся до кінця тижня. О, привіт, тортику. Що з тобою?